Одним із культурних осередків нашого міста є Кременчуцька міська художня галерея. Сьогодні там відкрилось декілька нових виставок – філателістична, художня та фотовиставка. Кожна з них унікальна і кожна по-своєму чарівна.
Інститут розвитку Кременчука вважає, що е, от такі мистецькі заходи, вони важливі. Бо сьогодні, навіть в ці складні, жахливі часи війни, мистецтво нас заспокоює трошки. Мистецтво відкриває шляхи, як жити далі.
За освітою економіст-маркетолог, а в душі фотограф. Ігор Міщенко поділився з кременчужанами своїми фотографіями, які робив протягом останніх десяти років. тридцять вісім найкращих світлин прикрасили фотовиставку.
Всі роботи, які тут представлені, це наш край від Кременчука до Світловодська. У нас є унікальна така територіальна парк, це автентичні от плавні, які залишили ще з того часу, коли Дніпро не був перекритий греблями. І у нас саме великі плавні ці залишилися. І тому тут дуже багато таких цікавих місць з дуже колоритними пейзажами, багатою флорою, фауною.
У молодої і талановитої Олени Кожухар сьогодні відбулась перша у її житті персональна виставка. Хвилююча і водночас знакова подія. Вона представила глядачам більше сорока картин, виконаних у різних техніках.
Моя найулюбленіша картина – це, мабуть, «Чотири вершники апокаліпсису», тому що ця картина насправді несе надію людям, і ми можемо надіятися на те, що скоро ці війни, які нас оточують, вони скінчаться. І тому я думаю, що це найбільша надія, яка є у людей, і це повинно зігрівати серце кожного. І ми хочемо дожити до цього часу, радіти, обнімати і любити один одного і не боятися ні про що.
Кременчуцьке товариство філателістів підготувало виставку, присвячену фотографам. Адже вони – це ті люди, які завжди залишаються за кадром. І, як правило, із часом уся інформація про них зникає. В основі виставки старовинні коштовні світлини. Уявіть собі, найдавніша з них зроблена ще в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Їх надав колекціонер Віталій Лисенко.
Так цікаві оці старі фотографії, то що одна війна, громадянська, голодомор, все воно іщезло, да. Ілі спалили, ілі викинули, ілі що. І знаходиться це як крупинку якогось золота, знайшов фотографію, Боже, якогось там фотографа. Деяких знаємо, що є, у нас ще два чи три фотографи, я ще не бачив ні разу. А ще крюківські фотографи були. Так що ми готуємо ще велику виставку далі.
Помилуватись виставкою можна до тридцятого квітня за адресою вулиці Коцюбинського, чотири. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.